Що ми бачимо на цьому відео? Якась річка чи затока, багато човнів, а в них африканські чоловіки. Шум, гамір, крики, і кожен полоскає у воді якісь ганчірки. Що за? Біжимо в коментарі. Люди питають, що вони роблять? Ловлять рибу, перуть білизну? Якийсь штатний гуморист відповідає: ні, вони грають у футбол. Ха-ха-ха, дуже смішно. Але що відбувається насправді? Я знов трохи поосінтив, так, це офіційне дієслово, і знайшов, де це знято. Локація Олесун, Норвегія. Ладно, я приколююсь. Це Кірікірі Waterside, передмістя Лагоса, столиці Нігерії. Поруч порт і нафтобаза. І навіть із космосу видно, який тут бруднючий трешак. Сюди постійно швартуються судна. Завантажити мазут, дизель, бензин, все, що горить. Паливо нерідко виливається просто в лагуну. Іноді випадково, бо все гниле, а іноді по домовленості. Ви зрозуміли. В порту, як грифи над саванною, чатують чоловіки на човнах. І як тільки щось розливається, вони налітають і збирають паливо. Макнув ганчірку, викрутив просто в човен, повторив. Дизельне паливо має щільність менше, ніж морська вода, тому воно спливає на поверхню. Потім його можна буде зібрати і продати на ринку в Лагосі. Робоча схема. Головне, щоб ніхто не вирішив перекурити.